Якщо у тебе проблема з фінансами, проблема також і в контакті з батьківським родом. Якщо проблема зі стосунками, то проблема з контактом з родом жіночим, по жіночій лінії. Тому незалежності від статі, чи чоловік ти, чи жінка, охарактеризуй свої проблеми, якщо вони в тебе зараз є. Боргові ями, невизначеність з нерухомістю, а також постійні кредити, які накладаються одне на одне. Коли не вистачає дожити від зарплати до зарплати, є явна проблема в комунікації з батьківським родом. І тут потрібно піднімати ці питання, потрібно їх виявляти, кармічні задачі роду виконувати, продовжувати їх. Тут є відторження батька, відторження роду. Якщо ж проблема у стосунках, то знай, що може бути відторження родової карми жінки, жіночого роду. І тому тут дуже потрібно якби вникнути теж, незалежності від твоєї статі, в родословну мами, в кармічні задачі через маму, які ти відпрацьовуєш зараз в даній реінкарнації. Все це зовсім непросто. Коли ти зависаєш в якихось циклічних ситуаціях та проблемах, ну це, знаєш, як психотерапія, гештальт-терапія, яка пропрацьовує дитячі травми. Нею можна займатися роками, тому не дуже хочеться зачіпати. Але, на щастя, в езотериці через психосоматику життя легше можна підійти до ситуацій, які зараз у тебе сформовані, через неприємності і відторження карми своїх батьків. Тобто карма роду має суттєвий вплив на нас. І тут важливо зрозуміти, аби її не відторгати, не йти проти неї і не зависати в якихось питаннях, не розбираючись, звідки вони пішли. І тільки нащупавши проблему, що вона десь там далеко, по якійсь із ліній батьківській або материнській, можна вже суттєво полегшити дану ситуацію в житті. Саме з цим будемо розбиратися на вебінарі завтра у четвер. Тож долучайтеся, анонс в Телеграмі.